Вітаю! Сьогодні я спробую коротко розказати про історію отаманщини в Україні та розвінчати штампи, які навісили більшовики на події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Десятиліттями у радянській історіографії і в художній літературі явище отаманщини трактувалося однозначно, як куркульсько-бандитська контрреволюція. Починаючи з двадцятих років двадцятого століття, навколо імен отаманів влада влаштовувала димову завісу з замовчувань, спотворень, фальсифікацій, нахабної брехні і наклепу. Розглянемо трансформацію ставлення більшовиків до одного з найвідоміших отаманів – Нестора Івановича Махна. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, першій половині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли загони Махна воювали на боці Червоної армії та мали значні успіхи у боротьбі з Денікіним та Антантою, її командуючий в Україні Антонов Овсієнко давав їм позитивну оцінку. До липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ще з'являлися хвалебні статті щодо махновців в комуністичній пресі. Але коли стало зрозуміло, що ідеї анархіста Махна розходяться з більшовицькими, Ленін особисто поставив вимогу ліквідувати махновське формування. Після цього, як по сигналу, комуністична преса розгорнула широку антимахновську кампанію. Відтепер невдачі махновської бригади Червоної армії висвітлювали як відкриту контрреволюційну зраду. Загони отамана були оголошені поза законом. До цькування долучилися й автори художньої літератури. У книгах і кіно Нестора Махна в основному описували як ватажка вічно п'яної гуляйпільської вольниці. Наприклад, в екранізації роману «Ходіння по муках» є епізод, в якому Махно катається на каруселі, стріляючи по перехожих з револьвера. Тобто Махно постає перед радянським глядачем як бандит та головоріз, для котрого не існує жодних обмежень. Поставала така картина. Махновці тільки те й робили, що пили, грабували і влаштовували єврейські погроми. Звинувачення у антисемітизмі Махна також є сміховинними, адже він був переконаним інтернаціоналістом. Серед бійців Махна за національним складом євреї займали за чисельністю четверте місце, а контррозвідку очолював відомий в Одесі єврей Лев Задов. Тож в реальному житті Нестор Махно був далеко не карикатурною особистістю, а одним із найнебезпечніших ворогів як і для більшовиків, так і для решти військово-політичних сил, що діяли на той час на території України. Людина, яка зуміла створити одну з найбоєздатніших армій громадянської війни. Також прикладом створення гротескного образу є уособлення в совковому фільмі «Весілля в Малинівці» відомого отамана Никифора Григор'єва. У стрічці начальник Херсонської повстанської дивізії армії У Ен Ер та талановитий командир, який у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вибив армію денікінців з міста Миколаїв, зображений дрібним бандитом Грицьком. Також радянським людям повстанські армії представлялися як нечисельні банди обмежених людей, мародерів, вбивць, які боролися проти пролетарської держави. Але насправді добровольчі загони налічували десятки тисяч людей. Так, армія Нестора Махна восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року налічувала за деякими оцінками вісімдесят тисяч партизан.
Після виходу з лав Червоної армії отаман, перебуваючи в тилу у денікінців, продовжував боротьбу. Він створив революційну повстанську армію України – махновців. Ця армія була добре організованою системою штабів, мобільною та надзвичайно боєздатною. Саме вони першими поставили кулемети на вози, знамениті тачанки. Велике антибільшовицьке повстання було піднято Никифором Григор'євим. восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він звернувся з універсалом до українського народу. В ньому він закликав до боротьби проти російських продовольчих загонів, що діяли на Херсонщині, комісарів Ч К, а також створення рад без більшовиків. дев'ятого травня його бунтівна дивізія, що налічувала понад двадцять тисяч добре озброєних бійців з кулеметами, артилерією, бронепоїздами, розпочала наступ від Знам'янки Олександрії Куцівки на Катеринослав та Єлизаветград. десятого травня полки повстанців здобули місто Черкаси та місто Смілу, дванадцятого місто Кременчук, тринадцятого місто Золотоношу. Та сили були нерівні, більшовики кинули на придушення повстання надійні більшовицькі військові частини. Також подальшим успіхам повстання перешкодили у неузгодженість дій деяких лідерів об'єднаної повстанської армії, серед них анархіста Нестора Махна. Це не дозволило Григор'єву об'єднати усі наявні антибільшовицькі сили. На Київщині зі своїми загонами діяв отаман Зелений. На піку повстанської діяльності його армія налічувала тридцять тисяч козаків та старшин. Ще одним міфом, який насаджувався в радянській історії, було те, що у ватажків отаманщини не було жодних політичних та ідеологічних переконань. Можна привести цитату зі статті у Бердянських «Ізвєстій», у якій стверджувалося, що «У Махно нет программы, как и у Петлюры. Он просто носится с места на место, находя дикое удовольствие в удали разгулов и убийств. Это был ненормальный человек, находящий упоение в зверских убийствах». А в книзі «Червоні дияволята» взагалі стверджується, що махновці хотіли вернуть старий режим царя і поміщиків. І це є абсурдом. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Махно повернувся на Катеринославщину. Там він розгорнув широку діяльність як політик і військовий діяч. Створена Махном місцева адміністрація провела розподіл маєтності великих землевласників серед селянства, примусила місцевих підприємців значно підняти заробітну плату робітникам. Він послідовно здійснював спроби втілити в життя ідеологічні догми анархізму, побудувати утопічне суспільство без держави, засноване на вільній співпраці трудових людей. Говорячи про політичні погляди Нестора Махна, слід згадати про його вкрай негативне ставлення до Центральної Ради, яку вважав контрреволюційною владою. Він називав прихильників Центральної Ради класовими ворогами, шовіністами та ворогами братнього єднання українського народу з російським, проводив з ними боротьбу і влаштовував проти них терористичні акти.
Його ставлення до директорії було теж однозначно негативним, як до спадкоємиці Центральної Ради, котра запросила в Україну австро-німецькі війська. Що стосується більшовиків, то їх спроба втілити політику воєнного комунізму, проводити продрозкладку, насильно створити перші колективні господарства та комітети бідноти викликала опір серед українського селянства і привела до антибільшовицьких настроїв і у махновських військах. Тож Махно намагався стати третьою силою поряд з директорією і більшовиками. Згадаємо про отамана Никифора Григор'єва. Він був серед командувачів, які почали проводити українізацію царської армії. Він не лише виконував бойові завдання у складі армії У Ен Ер, але й уважно відслідковував політичні кроки її керівництва. Отаман був вражений тим фактом, що у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було заарештовано видатного військового діяча Петра Болбочана. Після цього полковник Григор'єв, незадоволений неефективною владою У Ен Ер, надіслав до штабу Запорозького корпусу таку заяву. В Києві зібрались отамані, австрійські фендрики резерву, сільські вчителі та всякі кар'єристи й авантюристи, які хочуть грати роль державних мужів і великих дипломатів. Це люди не фахові і не на місці, я їм не вірю і переходжу до більшовиків, бо після арешту полковника Болбочана я вже не вірю в добро для нашої батьківщини. Він дійсно почав співпрацювати з більшовицьким урядом України та на чолі першої бригади Дніпровської радянської дивізії Української Червоної армії проводив успішні операції по звільненню півдня України від військ Антанти. Дуже швидко Григор'єв від'єднався від більшовицьких ідей. Він писав: «Ми відкололися від комуністів і б'ємо їх через те, що дев'яносто відсотків населення України не хоче комун і не визнає диктатури партії, диктатури особи». Чіткі переконання мав і вище згаданий отаман Зелений Данило Ількович Терпило. Після служби в російській армії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він повернувся у рідне Трипілля. Після жовтневого перевороту трипільці визнали владу Центральної Ради, але коли у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Трипілля зайшли німці та війська Української держави, ліберально налаштована українська інтелігенція зайняла антигетьманську позицію. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вояки Данила Терпила розгромили трипільську гетьманську варту. Тоді його загін становив близько чотирьох тисяч селян, і поряд з тим він визнає владу директорії і приєднується до загонів Петлюри. Їхня співпраця триває недовго, отаман Зелений підіймає бунт, не бажаючи підкорятися наказу. В січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року збирає армію та співпрацює з червоними. В цей же час трипільці визнали радянську владу в Україні. Проте п'ятого лютого того ж року більшовики зайняли Київ, почався грабунок Київщини більшовицькими продзагонами, що штовхнуло українське село до опору. І вже у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, спираючись на підтримку населення, Терпило розпочав боротьбу з російською комуністичною окупаційною владою. Цікаво, що у Переяславі п'ятнадцятого липня отаман Зелений урочисто в присутності місцевого люду та свого війська скасував Переяславську угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року про воз'єднання з Московією. Коли ми говоримо про ідеологію, окремої уваги заслуговує отаман Юхим Божко.
Він володів ораторським хистом, його палкі патріотичні промови мали значний вплив на формування національної свідомості. Один із слухачів згадував про вплив Божкових промов. Божко промовляв до нас українською мовою. Від нього я вперше почув, хто ми, оці численні малороси, що досі нас так називали, а іноді з презирством хохлами. Виявилося, що наша правдива назва українці, і що настав час для нашого народу пред'явити свої права на національне життя українців, а не малоросів. Під час протигетьманського повстання Божко підтримав директорію. На базі залізничної охорони сотні сформував та очолив повстанське з'єднання «Запорозька Січ», яке стало відомим, коли ввійшло до складу армії У Н Р та боролось на різних фронтах. Він був завзятим прихильником будівництва армії на традиціях Запорозької Січі. Щиро вірив, що для кращої організації українського війська неодмінно потрібні справжні козацькі атрибути – оселедці, шлейки і шаровари, червоні пояси, щоб воїн почував себе лицарем-оборонцем рідної землі. У районі Балти відновив таки козацьку республіку. Влада Січі поширювалася на територію кількох повітів Одещини та Брацлавщини. Кожен вояк складав присягу, яка відрізнялася від загальноприйнятої в армії У Н Р. Відродження Січі викликало резонанс. Завдяки цьому Божко став загальновідомим отаманом. Січ в Балті проіснувала до квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і була ліквідована після відступу вояків Божка до Румунії. Таким чином, незважаючи на те, що сучасна історична наука вважає отаманщину деструктивною силою, що паралізувала українську визвольну боротьбу, штампи, вигаданої більшовицькою ідеологічною машиною, не мають нічого спільного з діяльністю повстанців, що захищали інтереси власного народу. Дякую за увагу!